Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн із Золочівського району Андрій Сітка. Попрощалися з воїном Андрієм Демчуком. У селі Суховоля провели в останню дорогу Василя Нечуйвітра. На фронті загинув воїн Тарас Судило. Красненська громада провела в останню дорогу Григорія Ткачишина. У селі Суходоли попрощалися з Романом Дудчаком. У селі Підгір'я Бродівської громади відбулося прощання з воїном Андрієм Куменком. У Золочівському районі в річці погинула риба. Розпочато розслідування. Судитимуть неповнолітнього із Золочівського району, який десять разів надавав неправдиві повідомлення про замінування об'єктів. Відбувся матч футбольної команди «Броди Старі Броди» та футбольної команди «Гаї Дітковецькі». Відбувся матч між командами «Богун» та «Карс». Мотоцикліст скоїв наїзд на неповнолітню дівчину. У селі Вороняки вогонь знищив житловий будинок. На фронті загинув воїн із Золочівського району Андрій Сітка.
З сумом повідомляємо, що загинув воїн Андрій Сітка. Мешканець села Лугове Золочівського району, він був навідником першого механізованого відділення першого механізованого взводу третьої механізованої роти першого механізованого батальйону. Загинув шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час ведення наступальних дій поблизу населеного пункту Нова Токмачка Запорізької області та дотепер вважався зниклим безвісти. Йому було тридцять сім років. Світла пам'ять і шана Герою України.
У Золочівському районі попрощалися з воїном Андрієм Демчуком.
З сумом повідомляємо, що загинув Андрій Борисович Демчук, житель міста Броди Золочівського району. Воїн був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону. Відважно виконував завдання з оборони України під час військової агресії Росії. Зник безвісти дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій на Донеччині. Увесь цей час родина сподівалась на його повернення, але підтверджено, що Андрій приєднався до небесного воїнства. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
п'ятнадцятого серпня у селі Суходоли Золочівського району попрощалися з Романом Дудчаком.
Він був жителем цього села і з березня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. Служив старшим солдатом, старшим стрільцем-оператором стрілецького відділення військової частини. Роман загинув під час виконання завдання в прикордонному районі Сумщини. Йому було лише тридцять чотири роки. Втрата воїна є великим болем для всієї громади. Вічна пам'ять герою.
На фронті загинув воїн із Золочівського району Тарас Судило.
З сумом повідомляємо, що Тарас Судило, житель села Ясенів Золочівського району, героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Він був старшим стрільцем-оператором у своєму відділенні. Призваний на військову службу у квітні дві тисячі двадцять другого року, Тарас відважно захищав Україну від ворога. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого обстрілу на околицях села Журавка Сумського району Тарас Судило віддав своє життя за незалежність рідної землі. Йому був сорок один рік. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Красненська громада провела в останню дорогу Григорія Ткачишина.
З сумом повідомляємо, що загинув Григорій Ткачишин, мешканець села Бортків Золочівського району. Був солдатом кулеметного взводу механізованого батальйону. Призваний на військову службу двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Загинув поблизу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Йому було п'ятдесят п'ять років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У селі Суховоля Золочівського району провели в останню дорогу Василя Нечуйвітра.
дванадцятого серпня у селі Суховоля Золочівського району провели в останню дорогу Василя Нечуйвітра. Він мешкав у Суховолі та служив у Збройних силах України. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час бою з окупантами Василь героїчно загинув, віддавши життя за незалежність України. Йому було п'ятдесят чотири роки. Василь Нечуйвітер залишив по собі велику втрату для рідних, побратимів і всіх, хто його знав. Світла пам'ять і шана Герою України.
У селі Підгір'я Бродівської громади відбулося прощання з воїном Андрієм Куменком.
тринадцятого серпня у селі Підгір'я Бродівської громади Золочівського району відбулося прощання з воїном Андрієм Куменком. На другий день повномасштабного вторгнення він добровільно пішов на фронт і понад два роки захищав Україну в складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Відважний воїн і надійний побратим. Він помер після тривалого лікування, адже війна сильно підточила здоров'я. Андрію Васильовичу назавжди сорок вісім років, і тепер він приєднався до лав Небесного війська. Світла пам'ять герою.
Через забруднення річки Рокитна у Золочівському районі прокурори Золочівської окружної прокуратури зареєстрували кримінальне провадження за фактом порушення правил охорони вод водних об'єктів.
Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну прокуратуру. За попередньою інформацією, одне із місцевих підприємств скидає у річку шкідливі відходи, внаслідок чого відбулось забруднення води, яке призвело до загибелі риби та водних біоресурсів. Прокурори та слідчі поліції вживають всіх належних заходів для документування злочину. Вирішується питання про призначення ряду експертиз.
У рамках чемпіонату Бродівщини з футболу відбувся матч восьмого туру між командами «Броди Старі Броди» та футбольної команди «Гаї Дідковецькі».
Матч завершився з рахунком три один на користь господарів поля – футбольної команди «Броди Старі Броди».
Ну, що сказати, по грі е, ясно, що команда тренується, вона на голову вища, я їм говорив, е, тримати м'яч, дорожити м'ячем, і вони через п'ятнадцять хвилин здадуться, можна, можна сказати. Ну, так і вийшло. Ми забили гол, вони полізли. Ясно, що швидкості в нашої команди трохи е, кращі, ніж в них. І закономірний результат. Забили ще два, могли ще забити. Ей, ну, по ігрі, ігрою задоволений. Перший тайм так, не дуже задоволений, ну, другий тайм, другою, другим таймом задоволений повністю. Е, що ще? Хочу подякувати вболівальникам раз, ну і Збройним силам, це ясно, що е, це їх така заслуга, що вони дають тим молодим хлопцям розвиватися, грати в футбол і приносити е, радість людям, які би, які хоч трошки на пару хвилин, на пару тих е, півтора години відійдуть від буденних е, справ і також від е, цієї війни. Не, ну, ви самі розумієте, що війна теж вносить свої корективи в розум людей і е, тим дітям, і, які грають в футбол, їм теж треба трошки відійти від цього і е, займатися своєю любимою справою.
У товариській грі між футбольними командами «Богун» та Здолбунівським «Карсом» команди продемонстрували яскравий футбол.
Гості спочатку спробували взяти ініціативу, але невдача змусила їх перейти до оборони.
«Богун» активно атакував, створюючи чимало моментів, проте не зміг реалізувати їх. Лише на сімдесят п'ятій хвилині «Карс» скористався контратакою, відкривши рахунок нуль один. Незважаючи на це, «Богун» продовжив тиск до самого фіналу, демонструючи майстерність та бажання перемогти, що порадувало вболівальників.
Судитимуть неповнолітнього із Золочівського району, який десять разів надавав неправдиві повідомлення про замінування об'єктів.
Встановлено, що у лютому-квітні цього року зловмисник надсилав електронною поштою листи, в яких повідомляв про замінування навчальних закладів та торговельно-розважальних центрів, розташованих у Львові. Про це повідомляє кореспондент золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. На кожне таке повідомлення реагували правоохоронці. За вказаними адресами працювали спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативні групи та співробітники інших служб поліції Львівщини. Проводились перевірки, обстеження, евакуації, припинялась робота закладів. Зловмисника, шістнадцятирічного мешканця Золочівського району, викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі. Йому загрожує покарання – позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.
Мотоцикліст скоїв наїзд на неповнолітню. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області.
Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого серпня близько двадцять першої години у селі Сторони Баби Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятичотирирічний чоловік, керуючи мотоциклом «Сузукі», скоїв наїзд на п'ятнадцятирічну дівчину, яка переходила проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду дівчина отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом, слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років». Інформують у поліції Львівської області. Поліцейські встановлюють обставини події.
У селі Вороняки, що у Золочівському районі, вогонь знищив житловий будинок. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
Пожежу, що виникла тринадцятого серпня о першій годині тринадцять хвилин, було локалізовано о першій годині сорок сім хвилин, а ліквідовано о другій годині двадцять одна хвилина.
На щастя, ніхто не постраждав. До гасіння залучено десять рятувальників та дві одиниці спецтехніки.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!